Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Священник МП відмовив рідним військового вносити труну в церкву на відспівування. Пояснив це просто, не хотів, аби капелани ПЦУ відспівували військового разом з ним. Ось відео оригіналу, висновки робіть самі.
Основанні ви двох наших погибших хлопців не впустили сюди отспівати?
Я вам скажу чого, щоб ви розуміли.
Де ваша совість?
Того, що я не можу заслужити з ними. Що ви хочете, щоб служили похорону капелана або ПЦУ, то я не просіть мене, щоб я заніс у церкву. Я вас прошу.
Ваша ж не ваша церква, громада!
Стоп, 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 стоп. Людина життя віддала.
Нагадаємо, Служба безпеки України почала проводити обшуки у єпархіях УПЦ МП. Правоохоронці кажуть, що шукають там заборонені предмети, які несуть загрозу державному суверенітету. Така увага до священнослужителів не випадкова. Російська церква не просто підтримує війну в Україні. Її керівництво закликає російських військових йти воювати, благословляючи їх на воєнні злочини. Агенція «Слідство інфо» активно досліджувала життя священнослужителів щодо повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тому вирішила детальніше розглянути персоналії митрополитів-зрадників. Оскільки йдеться про церковників, які довели свою вірність Російській православній церкві, то у матеріалі журналісти їх називають представниками РПЦ в Україні. Представники УПЦ МП мало чим відрізняються від своїх московських колег. Російські попи роками поширювали в Україні пропаганду руського міра. У священнослужителів знаходять ворожі методички, паспорти РФ, кремлівські нагороди, російські гроші та навіть дітей в одному ліжку з архімандритом. Серед підозрюваних у зраді керівники єпархії, митрополити з різних куточків України. Найочевиднішим прикладом колабораціонізму священнослужителів є візит трьох українських попів РПЦ у Кремль у вересні цього року. Тоді у Георгіївській залі Кремля президент Росії Владимир Путін оголосив протиправну анексію чотирьох областей України. Гостями цієї події були російські політики, публічні діячі та російські церковники з України, митрополит Луганський та Алчевський Пантелеймон, в миру Василь Поворознюк, настоятель Свято-Савінського монастиря міста Мелітополя архимандрит Іоанн Прокопенко та настоятель Свято-Успенського кафедрального собору у Херсоні архимандрит Алексій Федоров взяли участь у церемонії. Митрополит Луганський та Алчевський Пантелеймон Василь Поворознюк раніше керував Ровеньківською єпархією, але у 2021 році після смерті попереднього митрополита Митрофана його назначили на нову посаду. Пантелеймон роками вів колабораціоністську діяльність у регіоні. Ще у червні 2014 року, коли Росія вже вдерлася на територію України, Пантелеймон освячував машину швидкої допомоги аварійно-рятувальних загонів МНС Росії. Попри діяльність на окупованих територіях, Пантелеймон продовжував володіти майном на підконтрольній Україні території. Станом на 2020 рік у Пантелеймона був будинок у селі Бубнівка Вінницької області на 76 квадратних метрів, квартира у місті Ровеньки на Луганщині 28,4 квадратних метрів і автомобіль Toyota Land Cruiser 200 2019 року. Митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлисей у миру Олег Іванов. Ще одним церковним колаборантом виявився митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлисей. У миру його звати Олег Іванов. Після окупації Харківської області Єлисей почав відкрито підтримувати Росію та висловлювати свою симпатію окупаційному уряду. Так, у червні цього року він їздив у Росію святкувати десятиліття Білгородської митрополії. Там Єлисей братався з російськими колегами та дякував за так звану благодійну допомогу. А вже у серпні благословляв голову Харківської окупаційної адміністрації Віталія Ганчева на добрі діла. Зараз Єлисей втік до Росії, залишив Україні всі свої статки. А їх у митрополита було немало. Ще до повномасштабного вторгнення Єлисей мав два будинки у Ізюмі на Харківщині, площею по 354 та 23 квадратних метри та 4 земельні ділянки. Митрополит Тульчинський, Брацлавський Іонафан, у миру Анатолій Єлецьких. 11 жовтня СБУ провела обшуки у Вінницького митрополита Тульчинського і Брацлавського Іонафана, в миру Анатолія Єлецьких. Як і більшість священнослужителів РПЦ, Іонафан народився в Росії, де перші 30 років свого життя ріс і будував кар'єру у духовних семінаріях Ленінграда. І аж в кінці 80-х переїхав у Київ, однак любов до всього російського не покидала митрополита все його життя. Вже за часів незалежної України на своєму сайті Єлецьких публікував відверто проросійську пропаганду. Наприклад, у 2010 році митрополит показує журналістське розслідування, де доводить думку, що в українському гімні правильно називати Україну Русь Україна. У 2022 році після обшуків у керівництва Вінницької єпархії СБУ знайшла багато матеріалів проросійського вмісту, банківські картки та молитви за успіхи російської влади. Це лише невелика частина керівництва єпархії, найвпливовіших фігур російської церкви в Україні, людей, які роками вибудовували свою владу, статки та зв'язки, прикриваючись любов'ю до Бога. Важко уявити, скільки ще зрадників залишилося у структурі РПЦ, які й досі виховують проросійські настрої у своїх парафіян. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.